Всім привіт! З вами Богдан. І сьогодні ми будемо грати в таку ігру Kerbal Space Program. Так, значить, я не буду, в мене є вже. Що це? А, я забув, що це концепт, це в нас настройки. Опять. О, все більше. Ось у нас все. Я, я не знаю, чи мене чути, чи ні. Так, ми вже знімаємо одну минуту і п'ять секунд. Зараз покажу, звідки я знаю. Ось то по цьому датчику. У мене сильні глюки, але думаю, ви це не бачите. Це, наверно, нікого. І сьогодні я хотів би зробити літак. Але в мене літак є. Я його робити не буду. І полетимо ми сьогодні на остров. Да-да, на остров. Ось до я. Ось до літак будущого. Так, ось до. Просто я не зміг злетіти, все є. Ой. Ваш літак похожий на літак будущого. Бо це і є літак будущого, що ви хочете. Так, зразу вже готуватись треба. Набираємо повні обороти.
Як ви бачите, наш літак повалився. Я знаю один спосіб, як повернути, зробити, щоб він злетів. Коваль. У нього дуже багато топлива. Помню, як я тако налітав, налітав і врізався об цей хан... хан... хангар. Да? Да, тут були класні часи. Так. Кажу, я буду знімати відео не більше десяти минут. Бо в незареєстрованому бандікамі тільки десять минут можна знімати. Але нічого, можна по частям розділяти. Так, і вирізати, звісно ж. Тепер дивіться на мій коварний спосіб. Зробимо десь посуда. Так, нахер. Включаємо і повертаємо. Тепер, тепер повертаємо в бік. Може, з такими злетимо? А що, можна? Тільки буде прикольно дуже. Так, слітай, слітай, гілочко, слітай. Слітай, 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 слітай. Та слітай, прошу, прошу. Ти так мені тут не поламалось. Тепер я це хочу. <gasps> Я не вірю. <gasps> Такі малесенькі крильці літак, а летіти класно. У мене літак будущого, це точно. Ну хуй, де ще так літаки могли літати? Майже без крил. І літають як загорені. Оце сміхота з крилами получилось.
Це якась буде не це буде не відео, а якась комедія. Без крила. Комедія без крила. Ну і сказав. В общем, я вернуся, коли буду коло на острові. Угу. Я ось до тут. Так. Так, я вже коло острова хвилююся, як загорений. Коли я сяду, тоді ми вже сідаємо, кстати. Главное, щоб кабіна була в нормі. Кабіна це все. Так, саме головне випригнути з самоліта вчасно. Якщо не випригнемо, самоліт разом зі мною розб'є. І, і... Так, я підглядаю. Так, момент істини. Ні, ні. Ева, Ева, всі вискакай. Ну, хоч би було. Я вже... В общем, я прощ... я прощаюся. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бо лайки це хорошо для ютубера. Всім пока.